Богові нашому нехай буде слава. Нам добре бути на цьому місці. Я це відчуваю. Мені добре, і я вірю, що і вам добре. Нас Господь сьогодні зібрав на це місце, бо Він нас любить. І Він нас зібрав для того, щоб нас благословити, щоб ще і ще раз доказати на ділі свою любов, яку Він вже явив до нас, коли проливав свою кров на Голгофському хресті. Слава Йому да буде нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Тему проповіді сьогодні свою я назвав так: «Постав правильний пріоритет» або «Не зачаровуйся, щоби не розчаруватися». Що таке є пріоритет? Це те, чому ти надаєш перевагу. Пріоритет – це перевага, першість над кимось, чимось. Ви вже догадуєтеся, про що буде мова сьогодні, про що буду говорити, щоби ми в своєму житті завжди ставили правильні цілі і пріоритет надавали завжди Богові. Забігаючи наперед, скажу такі слова. В Якова написано, апостол Яків написав в 4 розділі, 5 вірші такі слова. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Бог нам дарував свого духа. І оцей дух, який оселився в нас, він прагне до заздрощів. І якщо він бачить, що ми надаємо перевагу комусь або чомусь іншому, як йому або як Богу, він прагне до заздрощів. Чому заздрощі появляються в Духа Святого? Чому Бог заздрісний, сказано так про нього? Іншими словами говориться, що він є Бог-ревнитель. Хто ревнує? Ревнує той, хто любить. Чоловік буде ревнувати жінку, і якщо вона буде задивлятися на інших чоловіків. Жінка буде ревнувати свого чоловіка, якщо він буде дивитися на інших жінок. Батьки будуть ревнувати своїх дітей, і якщо вони будуть задивлятися на когось іншого і в ньому бачити радість і насолоду. Одного разу зі мною так трапилося, будучи ще молодим, будучи на одному весіллі, Грався один хлопчик, такий, йому десь, може, років було під 7-8, мені десь було тоді 20. І я з ним подружився, почав гратися. Він, бачу, такий прихильний до мене був. І зі мною він грається, і я з ним, нам так добре. І тут він мені вже аж так відкрив своє серце, що захотів до мене на руки. Я його взяв на руки, і я його так ношу, з ним так граюся. Но ви знаєте, я забув, що у того хлопчика є батько, який поруч був із ним. І батько вже собі випив трошки, але він був при своєму розумі, і він побачив, що його дитина віддає своє серце комусь більше тому, хто є поруч, ніж йому. І ви знаєте, коли він так довший час спостерігав за цим, і син його не реагував на нього, він потім підійшов, і ось цього сина мене просто видер із рук, помахав йому пальцем і сказав: отут будь біля мене, бо я твій батько. Ви розумієте, в нього пробудилося відчуття батьківства. Це його дитина, він на неї претендує, і він не хоче дати права нікому іншому, щоби хтось інший заволодів серцем його дитини. Він хоче, щоби серце його дитини належало йому, бо він є цієї дитини батьком, і це правильно. Тому хочу зачитати і ще одне місце, де говориться про нашого небесного батька, що він поступає таким чином і з нами. Чому він так поступає і з нами? Тому що він нас любить. Второзаконня, 6 розділ, 14 і 15 вірш. Не ходіть за іншими богами, за котримись із тих народів, що навколо вас. Адже Господь, твій Бог, що посеред тебе, ревнивий Бог. Мойсей написав оці слова, і Бог йому це наказав, і він, будучи мудрим чоловіком, він знав, які поради і які заповіді давати Божому народу. І він каже до народу Ізраїля: дивіться, не ходіть за іншими богами, за котримись із тих богів, що ці народи, які навколо вас, їм поклоняються. Бо тому що пам'ятай, Ізраїль, Господь Бог твій, Він тебе вивів із Єгипту, Він назвав тебе сином своїм, і Він є посеред тебе. І Він буде ревнувати, і якщо ти відсунеш його на другу позицію чи на третю, і почнеш поклонятися іншому Богові, як йому.
Чому Бог ревнує? Тому що Він любить тебе. Тому що ти ставиш Його на друге чи третє енне місце в своєму житті. Тому Він і ревнує. Бог ніколи не буде ревнувати, Він ніколи не буде заздрити, якщо Він буде в тебе на першому місці. І якщо твоєю насолодою буде Він, Він ніколи не буде тобі докоряти, Він ніколи не буде мати до тебе претензій. Но якщо Він тільки побачить, що твоє серце приліпилося до чогось в житті твоєму більше, ніж Він, Він буде ревнувати. І це є закономірно, тому що ти є Його дитя. І у тебе появляється щось інше в житті, що приносить тобі більше радості, ніж сам Бог. А Бог ревнує, тому що Він бачить, що та утіха, яку ти знайшов в своєму житті, і яка більше доставляє тобі радості, ніж сам Бог, вона може погубити тебе. Тому і Бог ревнує. Одного разу Ісус Христос сказав такі слова: «Я дорога, правда і життя». Концентрація твоєї уваги має бути тільки на ньому. Він має бути твоєю найбільшою насолодою, і тільки слідуючи за ним, ти зможеш йти дорогою, яка приведе тебе до благословіння. Ви розумієте, що просто так Ісус не говорив ці слова, коли Він виділив себе з-понад усього, що є в житті людини. Він сказав: якщо ти хочеш отримати життя і благословіння, то хочу тобі сказати, що цим благословінням, життям, правдою і дорогою для тебе є я. Ісус Христос концентрує на собі увагу твою, говорячи про те, на чому ти маєш сконцентрувати свою увагу і чому, і кому ти маєш віддати пріоритет в своєму житті. Благословіння Авраама, Йосипа, Давида і апостолів заключалося саме в тому, що вони на першому місці в своєму житті завжди мали Бога. Бог був їхньою насолодою, воля Його для них була свята, йому вони надавали перевагу, тому і благословіння Господні приходили в життя Авраама, в життя Йосипа, в життя Давида і в життя апостолів. Пам'ятаємо, якраз Петро спитав Ісуса: Господи, ось ми вибрали Тебе пріоритетом в своєму житті. Ось Ти став нас на першому місці, за Тобою ми готові йти навіть на смерть. Скажи, будь ласка, що нам буде за те, що ми так зробили? Ісус каже: кажу вам, що в віці майбутньому ви отримаєте благословіння і життя вічне, но і в цьому житті.
Ви отримаєте набагато більше земель, набагато більше домів, набагато більше сестер і братів, тому що ви вибрали правильну дорогу. Тому що центром їхньої радості був тільки Господь. Тому і благословіння ці всі почивали на них. Сьогодні ми маємо перевірити своє серце. Чи є для нас Бог дійсно насолодою? Чи дійсно є Він для нас на першому місці і воля Його для нас є найважливіша з-поміж усього того, що ми зустрічаємо в нашому житті? Хочу зачитати ще один благословенний вірш, який написав Давид в книзі Псалмів, 36 розділ, з 4 вірша. В одному переводі написано так: «Нехай насолодою твоєю буде Господь, і Він виконає бажання серця твого». Або «Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця». Це зрозумів Давид, коли він прожив багато життя в Господі, і він зробив висновок і сказав: «Якщо моєю насолодою буде Господь, і якщо я буду веселитися в нім, то Бог усі прохання серця мого задовольнить. В недостатку я ніколи не буду». Оце сьогодні заповідь для нас. Чи є Господь твоєю насолодою? Чи є твій Бог твоєю радістю? Чи тішишся ти ним, як отою жемчужиною, так, на російській мові, або тим скарбом, який людина знайшла на полі і заради нього все йде й продає, щоб його набути? Чи є він сьогодні в твоєму житті таким? На жаль, в нашому житті ми можемо шукати насолоду в комусь або в чомусь іншому, ніж Бог. І від того потім у наше життя приходять проблеми. Радість ми можемо шукати в інтернеті, в футболі, а потім розчаровуватися, коли улюблена твоя команда програє, на яку ти так близько впустив у серце своє. Ви знаєте, у мене в цьому є недостаток. Я теж дуже сильно люблю футбол. І коли моя улюблена команда грає, чи то збірна України, чи то один із клубів української прем'єр-ліги, і коли я так серце своє йому віддаю, і так радуюся, коли в якомусь матчі вони виграють, а потім приходить час і вони програють, у моє серце приходить розчарування. Тому я і так говорив, не зачаровуйся, щоби не розчаруватися. Ми можемо зачаруватися футбольною командою, яка потім програє, і ми розчаруємося. Ми можемо зачаруватися якоюсь людиною, яка потім нас розчарує. І ми про це теж маємо пам'ятати, щоб ми не обожнювали якусь людину і не зачаровувалися в ній. Тому що Бог ревнитель. І Він, коли побачить, що ти якусь людину поставив вище, ніж його, то Він допустить так, що та людина тебе розчарує. Це кінець всякої такої надії, зачарування, тому що Бог допустить, щоб ти розчарувався. Він не допустить, щоб ти когось вище поклав в своєму житті, ніж Він. В людині, від якої ми хотіли отримати більше, ніж вона може нам дати. Якщо ти полюбиш батька чи матір, дочку чи сина, говорить Ісус, більше як мене, ти недостойний мене. Ісус так сказав: ти вибрав для себе радість цю людину більше як Бога, і ти ризикуєш, що з цією людиною може трапитися біда, тому що Бог ревнитель. Щоби не забралася ця людина із твого життя, не зачаровуйся в ній і не став її вище, як Бог. Я вже не говорю про інші насолоди, якими може зачаруватися людина. Це азартні ігри, це алкоголь, це наркотики, це багатство світу цього, яке пропонує лукавий. Згадаймо про цього багача, якому дуже добре вродив урожай, і він уже думав, що все. Набув він уже то, що хотів, і сказав в серці своєму: душа, їж, пий, веселися, бо багато у тебе є добра на багато років. А Бог йому сказав: безумний, ти поставив неправильний пріоритет в своєму житті. Ти мене відсунув на друге місце чи третє, а багатство вибрав на перше. Знай, що сьогодні душа твоя забереться з цієї землі, і кому дістанеться все те, що ти наготовив. Так буває і з тими, говорить Ісус, хто не у Бога багатіє. Ісус каже, що прийде час, що міль поїсть, і ржа сточить, і злодії вкрадуть все те, що люди набувають на цій землі, і до чого приліпляють своє серце. І коли оце все стається, люди готові закінчити життя своє самогубством, і це вже неодноразово було доказано. Коли людина мала багато чого і втрачала, вона не хотіла більше жити і закінчувала життя своє самогубством, тому що поставила неправильний пріоритет в своєму житті, тому що не вибрала Бога на перше місце, а вибрала щось інше.
Завтра буде у нас водне хрещення. Благословенні ті люди, які сказали Господу: так, Боже, Ти будеш центром мого життя. Так, Ісус, я завтра Тобі даю обітницю, що я буду Тобі служити доброю чистою совістю, і Ти будеш у мене на першому місці. Благословенні такі люди, які це зробили. Тому що Ісус каже, що небо усе радіє від одної людини грішної, яка кається і починає служити Богові, і обіцяє йому, що буде вірна йому до кінця життя. Завтра на річці чи озері, де буде відбуватися хрещення, ті, хто будуть охрещуватися і будуть давати обіцянку Богові служити доброю і чистою совістю, знайте, що все небо буде радіти від того, що ви будете говорити і що ви будете робити. Тому нехай благословить вас Господь. Тому, коли людина вступає в завіт з Богом, по іншими словами це називається, її завжди питають, а чи дійсно ти готовий служити Богові, чи дійсно ти готовий поставити Бога на перше місце в своєму житті? Тому що це є небезпека, коли ти пообіцяєш Богові йому служити, поставиш його на перше місце, а потім зрадиш йому. Твій Бог, Бог-ревнитель, він не потерпить цього. Тому Петро каже, що краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Но коли людина свідомо, розуміючи те, що вона робить, обіцяє Богові служити і що Він буде центром її життя, це правильний вибір і це благословенний вибір. Якщо радість в житті ти отримуєш в тому, що не є від Бога, Бог допустить, що ти в цьому розчаруєшся. Тому ми маємо про це пам'ятати. Щоб не бути подібними до того багача, який радість шукав у багатстві, а Бог сказав йому: ти безумний, це все буде забрано від тебе, і кому ти це все наготовив. А Павло говорить: де ти будеш мати скарб свій, то там буде і серце твоє. І якщо скарб твій буде на небі, то і серце твоє там буде, і радість твоя буде повна. Благословенний наш Бог. Можна би ще було багато говорити на цю тему, але я думаю, що ми розуміємо про те, що сьогодні говориться. Нехай насолодою твоєю буде Господь. Нехай та обіцянка, яку ти даєш Богові чи дав, буде виконана тобою. Нехай буде Він в тебе на першому місці. Тоді всі благословіння Божі будуть на тобі. Бог ревнує, бо Бог тебе любить. І як цей батько ревнував до сина свого, коли він побачив, що син його не на його руках, а на руках іншого, він возревнував, він підійшов і забрав.
Так само Бог буде дивитись на тебе, якщо ти йому пообіцяв служити. І якщо ти будеш на руках у когось іншого, і твоєю насолодою буде хтось інший, Бог не буде просто так на це дивитися. Пам'ятаймо, Бог буде ревнувати тебе, тому що ти є Його. Тому радій в Господі. Нехай твоєю насолодою буде тільки Він. Нехай ти будеш тільки на Його руках отримувати радість, і благословіння від Бога ніколи не полишить тебе. Богові нашому да буде слава во віки віків. Амінь. Подякуємо Богові.